Ведмідь і лисиця. Оселився в дрімучому лісі Мишко ведмідь. Вибрав галявину, хату поставив, піч склав, на зиму заготовив 3 діжки меду. Живе ведмідь, розкошуючи. Бігла якось повз хату ведмідя лисиця. Дуже їй хатинка сподобалася. Ось вона і стала просити ведмедя пустити її на подвір'я. Ведмідь пустив, а лисиця вже на ганок проситься, з ганку до сіней, з сіней в хату. Увійшла лисиця в хатинку, побачила грубку і заохала. Дозволь мені, Михайлику, лапки біля печі погріти, зовсім заклякли. Ведмідь пустив її на піч. Так і залишилася лисиця жити у хатинці Мишка. Через деякий час дізналася лисиця про мед. Потекли слинки у лисиці. Стала вона думати, як їй меду скуштувати. Одного разу задрімав ведмідь на грубці, а лисиця хвостик спустила, стук, стук, по лавочці, стук, стук. Почув ведмідь. Стукають, кумушка, відчинити треба. Лисиця до віконця підбігла і каже ведмедеві: Це мене сусіди звуть, у них дитинка захворіла. Ну йди, кумушка. Вибігла лисиця в сіни, на горище забралася, мед знайшла та одну діжку всю й вилизала. Наїлася, повернулася і знову лягла. Ведмідь питає: Ну що там, кумушка? Добре, що вчасно прийшла. А як дитинку звати? Початочок. Не знаю я такого імені. На другий день лежить лисиця, мед згадує. Там ще 2 діжки чекають. Не витримала лисиця, знов хвостиком стук, стук, стук. Кумушка, а кума, знову стукають. Лисиця з грубки скок, до віконечка підбігла. Ведмідь питає: Ну що там, кумушка? Так мене знову сусіди звуть. Інша дитинка захворіла. Треба йти, кумушка. Лисичка в сіни побігла, по драбинці на горище залізла і другу діжку меду вилизала. Знову повернулася і лягла. Почув ведмідь. Як дитинку то звати? Серединка. Щось я такого імені не чув.
На третю ніч знову обдурила лиса ведмедя. На горище забралася і третю діжку меду вилизала. В хату повернулася, на грубці калачиком згорнулася. А ведмідь не спав, лисицю чекав.
Ну що, кума?
Так все те саме, куме. Добре вчасно мене покликали.
А як хворого то звати?
Та Останішок.
Що за ім'я? Де таке взяли?
На ранок прокинувся ведмідь, розбудив лисицю.
Став, кумушка, опару, я дров принесу. Станемо пекти млинці, та з медком то й поїмо. Вже ж я тебе пригощу.
Взяв ведмідь сокиру, дров нарубав, великий оберемок притягнув. Взяв велику чашку, ложку, пішов за медком. Прийшов, а діжки всі догори дном, меду в них наче й не було.
Розсердився Мишко і каже лисиці:
Це не ти мед у мене злизала? Який мед? Може, ти сам його з'їв, та не пам'ятаєш? Відповідає хитра лисиця. Стали вони сперечатися. Тут лисиця і каже: А ось ми зараз дізнаємося. Ляжемо біля печі. У кого мед на череві виступить, той з'їв. Вляглися вони з ведмедем на грубці. Розморило Мишка. Заснув він міцним сном. А лисичка на горище збігала, залишки меду вишкребла, ведмедеві все черево вимазала, ложку чисто-начисто облизала і будить ведмедя. Вставай но, вставай, хто мед то з'їв? Мишко хвать лапами за черево, а черево все в меду. А лисиця хвіст підняла, стриб за поріг, та й була така.